Робота із OneNote Online. Слід зазначити, що OneNote доступний нам як в офлайн-версії, тобто він входить в пакет Microsoft Office, і ми можемо його знайти серед програм Microsoft Office і працювати з ним його офлайн-версією, як бачимо. Але надзвичайно зручним є саме його онлайн-аналог, де ми можемо його знайти. Отже, ми заходимо під своїм обліковим записом на live.com і, відповідно, переходимо в віртуальне сховище, і, як бачимо, у нас є можливість створювати різні документи безпосередньо в нашому віртуальному сховищі OneDrive. Серед них також є і записник OneNote. Інший спосіб – це обрати відповідну піктограму сервісу безпосередньо ось тут, тобто там, де всі сервіси. Завантажуються всі доступні блокноти і можемо створити новий. Ну, давайте я створю і назву його. Ну, нехай буде проба, в мене вже є, нехай буде проба 2. Це можуть бути блокноти як для учнів за класами відповідного предмету, так і портфоліо вчителя, так і, відповідно, якісь особисті, можливо, записники, адже сам документ є надзвичайно зручним за рахунок своєї ієрархічної строгої структури. Як бачимо, в записника OneNote є певна така от структура, як розділи і сторінки. Перший розділ в нас вже створений автоматично. Він називається записник, і я можу його перейменувати. Ну, припустимо, у мене буде блокнот для учнів. І тому, мабуть, доцільно розділи називати за темами. От я називаю тема, наприклад, 1. Зрозуміло, що тему варто називати більш змістовно, щоб їм було зрозуміло, що там. Сторінки нехай у мене будуть такі: теорія, посилання і відео. Зрозуміло, що до кожного предмета це може бути своя структура. Розділи автоматично я можу аналогічним чином створити і інші. І, мабуть, варто, щоб структура сторінок була схожою, щоб учень вже підсвідомо розумів, що тут має відбуватися, робитися. Як бачимо, теми фарбуються в різні кольори. Ви можете поточну тему виділяти якимось яскравим, наприклад, червоним, а інші теми, наприклад, якимось іншим кольором, для того, щоб учень одразу бачив, куди йому треба звернути увагу. Власне, на сторінках, як бачимо, до речі, ми можемо як розділи, так і сторінки переміщувати просто перетягуванням. І також ми можемо їх видаляти, копіювати, створювати сторінки і так далі. Власне, що ми можемо додати на саму сторінку? Перш за все, це текст. Ну, наприклад, на теорії це може бути якась міні-лекція, якесь визначення, що завгодно. Це може бути ваш текст, який ви пишете, так? Може бути текст, який ми десь скопіювали. Давайте я зараз спробую скопіювати, наприклад, якийсь текст з Вікіпедії. Ну, давайте виберемо таку тему. Битва при Фермопілах. Ось я беру собі, копіюю відповідний текст, копіювати. І ми звикли вставляти безпосередньо з меню правої кнопки миші, вставити, так, але тут це не вийде. Як бачимо, нам необхідно вибрати Ctrl-V. Ctrl-C копіюю, Ctrl-V вставляю. Ну, загально прийнято сполучення клавіш, тому я не думаю, що будуть проблеми. Ось я вставила текст. Як бачимо, він вставляється у нас одразу з налаштуваннями оформлення з того сайта і відповідними гіперпосиланнями. Я можу далі цей текст форматувати, як мені заманеться. Ну, по-перше, я можу видалити все форматування, очистити формат. Я можу налаштувати колір текста, наприклад, вибрати якийсь інший колір. Я можу налаштовувати фактично всі шрифтові налаштування, такі, які доступні нам в будь-якому текстовому процесорі для роботи із шрифтом, із абзацом в плані вирівнювання. Варто, мабуть, скористатися і стилями для швидкого, наприклад, форматування заголовків, текста, цитат і так далі. Що цікавого є для структурування текста, це позначки. Позначки надзвичайно зручні в роботі, адже одразу привертають увагу учня до того, що це за завдання, наприклад. Ну, припустимо, у мене учні знають, що якщо є, наприклад, значок «Відвідати веб-сайт», значить там буде якесь посилання. Або, наприклад, якщо є ручка, значить це якесь письмове завдання. Або якщо є книжечка, значить це потрібно прочитати, так? Чи переглянути фільм, якщо це відповідно там позначка така. Тобто вони дуже зручні, адже акцентують одразу, що потрібно зробити. Як бачимо, позначок дуже багато на всі випадки життя. Тобто додаються вони дуже просто, ну, наприклад, ось так. Так? Давайте дамо от ідея, або там визначення якесь, так? Є позначки інтерактивні, тобто ось до виконання. Вони дозволяють дуже зручно створювати структуру, де учень зможе потім собі одразу виділити, що він робив, що він не робив. Ну, от ми таким чином будемо робити корисні посилання. Щодо тексту, я думаю, це зрозуміло. Дуже зручно є вбудована вже орфографія. Слід тільки вибрати мову перевірки орфографії і, відповідно, будуть автоматично виправлятися помилки.
Отже, крім самого безпосередньо тексту, який ми, до речі, можемо вставляти в будь-якому місці, достатньо клацнути в будь-якому місці нашого записника. Так, ось, наприклад. Створюється контейнер, в який я можу поміщувати текст, розташовувати його куди завгодно. Цей контейнер, який я додала, я теж можу кудись потягнути. Так, ну це в мене вже автоматично спрацьовують, бачимо гіперпосилання десь випадково. Суть, я думаю, зрозуміла. Ну і, власне, картинки. Давайте інший, так, такий контент, наприклад, зображення. Я можу зображення додати з пункту вставлення, безпосередньо з комп'ютера, тобто завантажити файл і його, відповідно, приєднати. Ну, давайте спробуємо завантажити, наприклад, зображення. Давайте самі пошукаємо, можливо, в Google. Ну, давайте виберемо, наприклад, ось це зображення. Завантажимо його і додамо наш OneNote. Зображення додається оригінального розміру, тому при потребі робимо його меншим. Ну і зрозуміло, що ми можемо його додати біля текста, тобто налаштувати для нього певне таке ніби як вирівнювання. І також є формат, з'являється для нього, тобто ми можемо певні речі з ним зробити. Так? Тобто збільшити, зменшити, обрізати можливо, тобто якщо якесь зображення занадто широке або містить якісь зайві елементи. Отже, крім того, звертаємо увагу, що є можливість вставлення зображення з інтернету. Це цікава можливість, тому що не всі зображення можна вільно використовувати, адже є така річ, як авторське право, і саме зображення з інтернету нам дозволяє за допомогою пошукової системи Bing відібрати саме такі от безкоштовні стокові зображення на різні тематики, можемо шукати безпосередньо і знаходити потрібне нам зображення. Вставляється воно аналогічно, налаштовується так само. Далі, ну, серед такого контенту мультимедійного слід зазначити можливість додавання відео і можливість запису аудіо. Адже ми можемо записати своїм голосом, потрібно нам, давайте десь клацну, відв'яжуся від зображення.
Так, та що таке? Ось. Я можу записати аудіо своїм голосом, і, відповідно, учні зможуть прослухати мою якусь настанову або мою якусь розповідь. Це теж є цікаво, це пожвавлює їх до роботи. Ну і, знову ж таки, додавання відео. Давайте спробуємо віднайти необхідне нам відео. От є у нас на YouTube відео. І, припустимо, я хочу його
480 році до Різдва Христового Ксеркс.
обрати. Тобто я копіюю адресу і достатньо просто вставити адресу. Знову ж таки, не забуваємо про Ctrl-V, клацаємо Enter. І в нас автоматично завантажується, фактично створюється таке YouTube віконечко, де ми можемо переглядати даний фільм, не виходячи з самого нашого записника. При цьому в нас доступні всі опції, такі як на YouTube,
480 році до
для розкриття даного відео на весь екран, наприклад, переходу на YouTube і так далі, тому подібне. Отже, як бачимо, відео вставляється дуже зручно. Ну, здається, ми щодо мультимедійного такого контенту все зазначили. Ну і, звичайно, згадуємо про прикріплення файлу. Якщо ви маєте, наприклад, якусь гарну презентацію чи, відповідно, міні-лекцію у Word форматі чи PDF, ви можете прикріпити її як звичайний файл. Тобто стаємо в будь-яке місце, де ми хочемо це зробити. Ну, наприклад, чи збоку навіть десь ось тут, припустимо. І обираємо файл з комп'ютера. Тобто це може бути будь-який файл, я зараз не буду цього робити. Слід зрозуміти, ну чи давайте щось таке додаємо, що у мене тут є. На жаль, підручників з історії у мене немає. Можу додати якийсь інший файл. Ну, нехай буде який-небудь підручник. В підручник фактично, ну і в будь-який файл завантажується, і потім він можливий для завантаження на комп'ютер учня, для того, щоб з ним працювати вже без інтернету. Ну, слід зазначити, що зручною дуже є можливістю також додавання файла в вигляді роздруківки. В такому випадку не потрібно його завантажувати, хоча є така можливість, і можна одразу переглядати безпосередньо в самому нашому записнику. Ну і давайте додамо також якесь гіперпосилання. Гіперпосилання додаються теж дуже просто, достатньо написати якийсь текст або назву ресурсу, да, наприклад, давайте. Вікіпедія про битву при Фермопілах.
Цей текст я буду прив'язувати до гіперпосилання, адже пряме посилання вставляти іноді незручно, адже воно може бути занадто довгим або містити якісь дуже багато незрозумілих символів. Тому я пишу текст, виділяю, обираю «Вставити посилання» і копіюю сюди адресу. Ну, в моєму випадку це адреса Вікіпедії. Копіюю адресу тепер, яку висвічується мені, яка висвічується в адресному рядочку, і прив'язую, тобто вказую її ось тут. Ctrl-V, вставили. Як бачимо, вона, от бачите, яка негарно вставляється, тому якщо вона буде безпосередньо одразу видима, вона буде негарна. Тому я її ховаю безпосередньо сюди. Тобто тепер моє посилання працює, як бачимо. При наведенні ми бачимо саме посилання, тобто і можемо перейти на потрібну нам сторінку. Таким чином ми можемо сформувати список посилань і, як я вже говорила, можна зручно додавати сюди позначку ось таку, де учень, відвідавши, наприклад, може собі відмічати, щоб не забути виконати щось, так, там, якщо це список справ, або відвідати якесь посилання. Ну, власне, відео, в принципі, я вже показала, як воно робиться, тобто не будемо туди переходити. Ну, власне, усе. Ну і окремо слід зазначити про спільний доступ, адже OneNote Online передбачає, як і всі офісні документи онлайн, спільну роботу над ним. Це може бути як спільна робота конкретних користувачів, тобто ми можемо запрошувати людей, якщо ми знаємо їхні облікові записи. При цьому можемо надавати їм доступ як на редагування, так і на лише перегляд. Також, знову ж таки, якщо це редагування, то, мабуть, варто лишити, щоб обліковий запис Microsoft був необхідним. Якщо ж це просто перегляд, то тут вже слід замислитись, чи є така необхідність, чи, можливо, краще забрати цю перепону, щоб могли більша аудиторія переглянути наш матеріал. Ну, власне, звичайно, що коли ми клацаємо «Надати спільний доступ», їм приходить лист, де зазначено наш документ, і можна до нього одразу перейти і редагувати. Ну і крім того, якщо загал великий і ми не знаємо всі адреси, то ми можемо просто сформувати посилання. Отже, отримати посилання, наприклад, на перегляд, створити це посилання. І ось це посилання тепер можна надати, наприклад, учням для перегляду вашого записника.
Це посилання ми можемо потім поширити в соціальних мережах, можемо з нього створити QR-код і десь повішати в класі, тобто можливостей є багато. При потребі можемо створити інше посилання для редагування, ну, наприклад, для спільної праці з колегами. Тобто тут вже як у вас є потреба. Ну, власне, усе. Збереження відбувається автоматично, як вже підкреслювалося, і цей блокнот ми можемо потім знайти легко серед усіх блокнотів через OneNote Online, або він розташовується в нас безпосередньо в документах нашого сховища віртуального, тобто його тут теж легко знайти. Ну, власне, бажаю успіху в роботі з даним сервісом.